Дихальна гімнастика, яку ми з вами будемо виконувати, базується на сполученні двох видів дихання: затримка і швидкий вдих-видих. Зараз я вам покажу техніку виконання цього дихання, тому що дуже важливо, щоб ви навчилися дихати. А у наступному відео ми зробимо просто 8 підходів такого дихання. Значить, зараз будемо навчатися робити затримку. Це перша частина дихання. Давай. Артур тримає телефон, я дивлюсь на себе. Спочатку показую, потім розказую. Набираємо повітря. Значить, робимо так. Вдих, видих, вдих. Па, прям нахиляємося вниз, можна ножки розставити, щоб звільнитися повністю від повітря. Затримуємо дихання, животики піджимаємо і стоїмо в затримці 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зрозуміли? Робимо вдих, видих, такий єхидний видих, да? Отак от. Потім робимо вдих. Повністю звільняємося. Бачите? Зараз покажу. Підтягнули животики, бачите, зараз є, а коли звільнилися від повітря, то взагалі плаский живіт, нічого немає. Тому підтягнули животики і в затримці стоїмо 8 рахунків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дивимося. Вдих, видих, вдих. Па, звільняємося від повітря повністю. Затримали дихання. Стоїмо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. <gasps> Набрали повітря. Робимо тепер. Перший вид затримку ви зрозуміли, як робити. Далі робимо другий вид дихання – це швидкий вдих, видих. Носом вдих, видих завжди ротом. Носом вдих робимо так, щоб нос аж змикався. Отак. Зрозуміли, да? А видих робимо так. Ой, не плюйтеся. <laughs> Це можливо. І коли ви видихаєте, повітря у вас направлене не прямо йде, а вниз.
А зараз я дам знову Артуру телефон, і я вам покажу, як працює при цьому живіт. Да? Коли ви робите вдих, у вас живіт надувається. Коли ви робите видих, здувається. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тобто ви робите так. Ой, я як вагітна, Артур. <laughs> Трошки інший ракурс. Так, робимо ще раз. Дуже-дуже гарненько надуваємо живіт. Це у вас буде таке брюшне дихання. Тобто ви маєте дихати повністю, наповнювати животики свої. Так? А тепер ми сполучаємо перший вид дихання з другим. І от саме на цьому мікс-техніці дихання буде базуватися наша дихальна гімнастика. Як це буде виглядати, зараз вам показую тут. Робимо. Дихання виконуємо так, 8 разів. Один раз це вдих-видих. Один раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер я просто буду рахувати і казати, що робити. Вдих, видих, вдих. Паздулися, втягнули животики, стоїмо, підтягнули. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зрозуміли? Зараз у наступному відео ми з вами потренуємося, бо ваше завдання буде зранку, наче серце, прокинутися, піти вмитися, прополоскати ротика і зробити дихання наче серце. Не пити, ні їсти, нічого не можна. Робимо відразу після того, як прокинулися. Це дихання. 8 підходів. Як у наступному відео.